Якось е, останнім часом все частіше думаю про таку фразу «Везе тому, хто везе». Удача, вона любить тих, хто щось робить для того, щоб йому пощастило. Тобто е, нічого не падає просто так з неба, і кожна успішна людина, яка досягла чогось своїми силами, я вважаю, вона зробила для цього дуже багато. І да, багато людей зі сторони можуть сказати, та йому повезло, боже, там, е, як, ну, типу, чому він? Я думаю, що просто за кадром лишилось дуже багато спроб, які ніхто не знає, не бачить, наскільки це було важко, щоб потім сталося ось це все повезло, і ця удача на, на, нарешті повернулася нужною стороною для цієї людини. Чим більше спроб, тим чим більше починань, тим більше шансів на те, що якраз таки може повезти. Тобто якраз таки удача, вона повернеться саме, саме мені, саме тобі. Взагалі дуже багато чого вирішують люди в нашому житті, тому що все-таки це, це оточення, і, як кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. І щоб зустріти потрібних людей, е, я думаю, недостатньо буде ходити просто в парк і гуляти з собакою кожен день, і там, якщо пощастить, ти зустрінеш людину, яка тобі в чомусь допоможе. Ні, потрібно намагатися, потрібно робити якісь спроби, потрібно до чогось йти, щоб, щоб зустріти цю людину на цьому шляху. Я таких людей зустрічав в своєму житті, і я дуже радий, що я познайомився з ними, але висновки я можу зробити, що я зустрів всіх, всіх впливових людей в своєму житті, всіх впливових людей на своє життя лише тоді, коли щось робив, коли щось змінював, коли, коли кудись ішов, навіть не знаючи куди, але просто от намагався, просто хотів щось змінити. І тоді вони, ну, траплялись мені на шляху. Якщо я просто сидів на одному місці, дивився в телефон просто в наглу або в потолок і думав, що я в зоні комфорту, у мене все добре, людей не зустрічалось таких, тобто їх не було. Тому, друзі, я ще раз кажу, потрібно вірити в себе. Це зараз не про якусь мотивацію, це не про якісь там, не знаю, психологічні речі, це просто такий монолог від душі. І я не знаю, наскільки це взагалі комусь може бути цікаво, але, але все одно вірте в себе. От я зараз вірю в себе, я вірю, що, я вірю, що це може комусь сподобатись, я вірю, що мені хтось напише якийсь коментар і скаже, що Артем, ти що здурів, що ти взагалі знімаєш, кому, кому твоя думка цікава? А може хтось напише і скаже, дякую, тіп, ти прям мені допоміг, щоб я встав зараз з дивану і пішов, не знаю, грати в футбол або віджиматись від полу, повірив в те, що я можу це робити, що в мене це вдасться. І я буду дуже радий, я буду дуже радий будь-якому взагалі розвитку подій, тому що вони стали наслідком моїх дій, вони стали наслідком того, що я зробив, що я повірив в себе, не злякався і просто почав просто діяти, робити щось. Тому, друзі, вірте в себе.